На Прикарпатті відбулося судове засідання у справі псевдоволонтера Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад мільйона гривень.
Він мені точно сказав, що сто відсотків військовослужбовці можуть їхати, зауважу, їхати з нульової лінії фронту у Львів забрати машину.
Допоміг сотням військових. У Івано-Франківську стоматолог Аль Таріфі Фаді безкоштовно лікує зуби бійцям Нацгвардії.
Напевно, це обов'язок кожен громадянина. Помогти чим зможе.
Як семирічна прикарпатка Софія Гриців збирає гроші для української армії.
Мені дуже шкода було, і зато я почала іграшки шити, допомагати воїнам.
На Івано-Франківщині під час пожежі загинула дванадцятирічна дівчинка. Житловий будинок загорівся вранці двадцять дев'ятого листопада в селі Горохолина Богородчанської громади. Про це Суспільному розповіла речниця Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович.
За попередньою інформацією, дим, що виривався з комину, помітила місцева жителька і відразу почала телефонувати до сусідів та кликати на допомогу. На момент пожежі вдома не було нікого з дорослих, хтось з сусідів сказав, що в будинку повинна була бути дитина. Один з місцевих мешканців вибив двері, розбив вікно і потрапив всередину будинку. В задимленій кімнаті на ліжку він виявив дитину без ознак життя, взяв її на руки та передав ну, хлопцям, які були поруч. До приїзду рятувальників місцеві мешканці надавали дівчинці домедичну допомогу. Медики, які прибули до місця події, робили все можливе, щоб привести дитину до свідомості, але, на превеликий жаль, дитину врятувати не вдалося. Наразі причина пожежі встановлюється, а рятувальники вкотре застерігають батьків не залишати вдома дітей.
Засідання у справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад одного мільйона благодійних коштів, сьогодні відбулося у Калуському міськрайонному суді. Розпочали засідання із допиту ошуканих Хемичем людей. Дар'я Євенко розповіла, що у липні перерахувала обвинуваченому сто сімдесят шість тисяч гривень на придбання автомобіля, тепловізора та шолома для військових.
Він мені точно сказав, що сто відсотків військовослужбовці можуть їхати, зауважу, їхати з нульової лінії фронту у Львів забрати машину. Машина вже готова, вже вона є у Львові, ми вже можемо її забирати. Військові приїхали, в понеділок мали були її забирати, в понеділок Хемич не приїхав.
Нібито якісь проблеми з документами, він там вирішує, він їх робить, і от, от зараз вже все буде. На наступний день Хемич мені писав і говорив про те, що я вже виїжджаю, дай мені свою локацію, я вже виїхав з Франківська. Так і не виїхав.
Згодом, каже, потерпіла відмовилася від допомоги псевдоволонтера, бо зрозуміла, що їх з військовими ошукали, і попросила повернути гроші. Після перерахування коштів написала заяву в поліцію. Інша потерпіла Ілона Махнюк перерахувала обвинуваченому двадцять чотири з половиною тисячі на коліматорні приціли.
Хемич сказав, що він може знайти коліматорні приціли за дешевшою ціною, і вони будуть в мене післязавтра. Е, і плюс в мене не вистачало пару гривень, ну, шість чи вісім тисяч. І він сказав, що він докладе своїх, тому що в нього залишилось з попереднього збору. Хемич е, розказує всякі байки, що він вже закупив приціли, що вони їдуть. Потім він сказав забрати їх з Львова, знайшли людей, які заберуть їх з Львова.
Кошти дівчині повернули. У суді вона попросила призначити обвинуваченому покарання, яке передбачено законом. Суддя Олександра Кардаш попросила прокурора Наталію Площанську забезпечити присутність свідків для проведення допиту на наступному засіданні, яке відбудеться шостого грудня о десятій годині. Нагадаю, дев'ятнадцятого вересня Калуська прокуратура повідомила про підозру калушанину, який привласнив понад один мільйон благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. двадцять третього вересня у Калуському міськрайонному суді обрали міру запобіжного заходу для Віталія Хемича. Суд вирішив взяти чоловіка під варту із можливістю внесення застави у сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. двадцять восьмого вересня Віталій Хемич вийшов із СІЗО після внесення застави. Також підозрюваний відшкодував потерпілим понад один мільйон чотириста тисяч. Галина Марійшин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Аль Таріфі Фаді пломбує зуб військовому Нацгвардії. Лікар розповідає, проєкт стоматологічної допомоги «Національна гвардія» започаткував у березні. Відтоді разом із колегами безкоштовно полікував зуби кільком сотням бійців.
Ми спочатку приймали е, воєнних в нашій клініці тут, і через двох тижнів ми переїхали на полігони. А в- на полігоні ми зробили тимчасовий стомат-клініку, і ми почали лікувати наші бойці там. Ми там знаходились шість місяців, і після цього ми е, далі е, продовжимо тут в нашій клініці.
Владислав відвідує цього лікаря вперше. Хлопець служить у Нацгвардії два роки. Каже, така турбота для військових є важливою. У цілях безпеки ми не показуємо обличчя Владислава.
Ну, зуби у нас зараз дорогі, то й дуже сильно допомагає це, що є такі люди, які допомагають. Все швидко і порівняно з другими, то що я ходив раніше, то зовсім другий рівень вже.
Тут, не знаю, за скільки п'ятнадцять хвилин тобі можуть зробити там два зуба.
До проєкту долучилися п'ятеро лікарів та дві медсестри стоматклініки.
Коли нам доктор Фаді запропонував цю ідею, то всі лікарі однозначно сказали «за», тобто ніхто не було нікого, щоб вагалися. Кожен сказав, що чим може, тим допоможе. Кожного разу, коли ми їздили на полігон, це було в порядку, ну, близько десяти людей кожного разу. І переважно в них, ну, бували і пломби, реставрації, гігієна, тому що в їхніх умовах важко підтримувати гігієну. Е, ну, ендодонтичні лікування, тобто канали, по-різному бувало. Ми знайомилися, кожен розказував якусь там свою історію, звідки він, хтось здалека приїхав, хтось з Франківська. Ну, насправді це було цікаво і цікавий дуже досвід.
Аль Таріфі Фаді родом із Йорданії. Переїхав у Івано-Франківськ у дві тисячі третьому році. Тут навчався, а також отримав українське громадянство. Проєкт «Національна гвардія» не перший, який реалізував лікар на підтримку українських військових. Раніше він безкоштовно лікував зуби поліцейським ветеранам АТО, а також дружинам бійців, які загинули на війні, та їхнім дітям.
Напевно, це обов'язок кожен громадянина. Помогти чим зможе. По своєму або спеціальності, або е, професію. От і на те, в такий тяжкий час для нас всіх маємо об'єднатися, маємо відстоювати і маємо допомогти друг один одному. І, напевне, це мрія кожного з нас. І я, я би хотів бути частиною нашої перемоги.
Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У своїй кімнаті семирічна Софія Гриців після школи щодня шиє м'які іграшки. Майже увесь свій вільний час дівчинка присвячує цій справі. Усе для того, щоб допомогти нашим військовим.
Я вкололася, але мене не болить навіть. Я все колюся, але навіть не болить.
Дівчинка старанно шиє іграшки. Для цього має усе необхідне – голку, нитки та декор. Навчили вишивати мама та бабуся. Софія каже, ідея продавати м'які іграшки для потреб української армії з'явилася після перегляду відео у соціальних мережах.
Я побачила, що, що воїни немає де помитися, мені дуже сумно. А потім я побачила, що ще одне відео, що один воїн помер, бідний. Мені дуже шкода було, і зато я почала іграшки шити, допомагати воїнам. Може, як, як побачать, що треба шити іграшки, може, інші будуть шити, я так думаю.
Школярка зшила на продаж тридцять чотири іграшки. Усі вони різного кольору та розмірів. Їх дівчинка прикрашає бісером та українською символікою. Софія каже, намагається зробити якомога більше м'яких іграшок, щоб покупці знайшли щось на свій смак.
Це за іграшка така, то котик. Він такий має бабочку і такий красивий. І були рожеві всякі такі котики, пески всякі. От таку іграшку цілу так довго шити, що аж я... Е, ну, коли, коли потрібно було німецьку вивчити, то я замість того дві іграшки пошила.
Підтримує ідею допомагати українським бійцям і мама Софії. Вона допомагає доньці малювати та вирізати ескізи для іграшок.
І її пригледілись оці вироби з фетру. І так як, дякувати бабі Ані, навчила її користуватись голкою, і досить непогано її це виходило. Я допомагала дрібні деталі пришивати і вирізувати ножницями, тому що вона е, дві сторони не могла однаково вирізати, одним словом. І чуть допомагала. Пошиття е, майже все було її. Ну і продавала Софія.
Біля воріт свого будинку Софія облаштувала іграшкову крамницю. Там упродовж чотирьох днів вона продавала свої вироби. Школярка за цей час вторгувала шістнадцять тисяч гривень. Також дівчинці вдалося продати дві іграшки за кордоном. Їх купили за сто доларів США.
Я сама продавала, і всі мені я тако махала машинам, і, і вони зупинялися, навіть моя подружка. Деякі сказали, що їм не будуть купувати в мене іграшку, але дать, дадуть гроші двісті або сто. Отакі такі хороші люди. Навіть от, там був якийсь хлопчик, що зупинився і мені двісті гривень. А, п'ятсот дав.
Усі гроші родина Гриці віддала місцевій громадській організації «Нам не все одно». Волонтери закупили теплий одяг для бійців. Тепер Софія разом із мамою вдома виготовляють окопні свічки на фронт.
Я думаю, що це також для неї гарний розвиток. Все ж таки ліпше, ніж там діти сидять тепер у телефонах чи, чи в комп'ютерах, ліпше займатися якимись справами. Це по-перше. Друге є то, що я дуже задоволена, що в мене така дитина чутлива, можна сказати, чуйна, відчуває там чуже горе, біду і так далі, і хоче допомогти.
Зупинятися на цьому, каже Софія, вона не буде. Зараз готує для продажу новорічні прикраси. Вторговані гроші також планує віддати на благодійність.
Слава Україні! Героям слава!
Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Юрій Бойчук займається допомогою Збройним силам України, переселенцям та військовим госпіталям від липня. Він продає дерев'яні, глиняні вироби, м'які іграшки, сувеніри. На благодійність віддає сто відсотків вторгованих грошей.
Зареєстрували благодійний фонд «Новодім». І після того почали варити буржуйки, почали гуманітарку возити, зразу багато біженцям роздавали, ну, таким, що це. Потім, ну, почали сугубо, де командири дають листи звернення там, за генератори, за рації. Зараз постійно даємо на передову, на Бахмут даємо, на Херсон даємо. Це від Коломийської воєнної частини перша стрілецька бригада, потім давали на полігон на Яворівський район.
Щоб зібрати гроші для українських військових, чоловік співпрацює з підприємцями з Верховинщини, а також із Івано-Франківська. Вони надають Юрію Бойчуку товари, а він цей крам продає.
Я жінці купував форми, купував, генератор купував, передавали. Тобто вона підійшла до мене на ярмарок, так як обичні люди, каже, у мене чоловік воює. Я кажу, що треба, ну, купили їм форму, купили розкладушки, три розкладушки вони поскидали мені фотозвіти. Потім вона мені почала приносити на ярмарок там посуду разну, сувеніри різні, то, що у неї є в магазині, то почала приносити.
Фіксованої ціни товари не мають. Кожен кидає у скриньку стільки грошей, скільки вважає за потрібне. Долучилася до благодійності і франківка Дар'я Лотоцька.
У мене внучки чоловік воює на Бахмутському напрямку вже третій місяць. Дитинці тільки два рочки минуло. І молимося кожного разу, кожної хвилинки за нього, за всіх хлопців. І щоб це все скінчилося, щоб наша Україна вистояла. Бо це дуже тяжко. Хто це має, хто це в серці відчуває. Я думаю, що це кожен українець відчуває.
Торгує Юрій Бойчук по неділях, біля храмів та у публічних місцях. Вчора зібрав двадцять дві з половиною тисячі гривень. За словами волонтера, це найбільша сума, яку вдалося вторгувати протягом дня. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.